Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік. З пунктів А і Б одночасно по шосе назустріч один одному виїхали два велосипедисти. Вони їхали без зупинок зі сталими швидкостями. Перший зі швидкістю х км за годину, другий зі швидкістю y км за годину, х більше y. Через Т годин вони зустрілись в точці С і, не зупиняючись, продовжили рух без зміни напрямків. Нам потрібно встановити відповідність між запитаннями та відповідями на них. Давайте почнемо з першого запитання. Нас просять знайти, на скільки кілометрів зменшилась відстань по шосе між велосипедистами через одну годину для початку руху. Для того, щоб успішно відповісти на це запитання та на інші, варто згадати золоту формулу для таких задач, а саме S дорівнює V помножити на T, де S – це в нас шлях, V – це швидкість, T – час. Тобто, тепер переходимо до нашого ще раз запитання. Нам потрібно сказати, на скільки кілометрів зменшилася відстань по шосе між велосипедистами через одну годину після початку руху. Зрозуміло, що вона зменшилась на ту кількість кілометрів, яку вони проїхали. Тобто треба дізнатися, скільки проїхав перший, скільки проїхав другий, і додати. Ми знаємо, що швидкість першого х кілометрів за годину. Якщо ж він рухався одну годину, то це означає, за нашою формулою, що він проїхав х кілометрів. Аналогічно другий проїхав y кілометрів. Тоді відстань по шосе між велосипедистами зменшилася на х плюс y кілометрів. І ми сміливо можемо з'єднати перший пункт з варіантом відповіді D. Тепер переходимо до другого питання. Чому дорівнює відстань по шосе між пунктами А і Б у кілометрах? Давайте зробимо собі малюнок. У нас є пункти А і Б і наше шосе. Є деяка точка С, в якій наші велосипедисти зустрілись. З пункту А їхав один велосипедист зі швидкістю х км за годину, з пункту Б їхав другий велосипедист зі швидкістю y км за годину. За нашою формулою ми можемо знайти куски АС та СБ, а саме, оскільки кожен з них рухався час деякий t, згідно умови нашої задачі, то ми можемо сказати, що АС дорівнює х помножити на t кілометрів, а СБ дорівнює y помножити на t кілометрів. Тоді Маючи такі дані, ми можемо сказати, що весь відрізок дороги АБ – це xt плюс yt, тобто сума двох наших кусків, а саме x плюс y помножити на t. Повертаючись до наших варіантів відповідей, ми можемо з'єднати пункт 2 з варіантом відповіді А. Далі, третє питання. На скільки кілометрів більше проїхав перший велосипедист, ніж другий за час від початку руху до моменту зустрічі? За умовою задачі, час від початку руху до моменту зустрічі – це t годин, тому що через t годин вони зустрілись. Тобто, ми знову повертаємося до наших даних, що за t годин перший велосипедист проїхав xt кілометрів, другий велосипедист проїхав yt кілометрів. А оскільки ми знаємо, що x більше y, і x – це в нас перший велосипедист, то різниця між відстанями буде xt мінус yt, тобто x мінус y помножити на t. І ми третій пункт можемо сміливо з'єднати з варіантом відповіді B. І останнє запитання. За скільки годин перший велосипедист подолає відстань по шосе від точки С до пункту Б? Тобто нам потрібно знайти, за скільки годин наш велосипедист зі швидкістю х км за годину подолає відрізок СБ. А ми знаємо, що для того, щоб знайти час, потрібно шлях поділити на швидкість. Шлях – це у нас СБ, швидкість х. Так і запишемо, що Т1 дорівнює СБ розділити на х, тобто YT розділити на х. Серед наших варіантів це варіант В. Таким чином, ми впоралися з усіма чотирма запитаннями. І кінцева відповідь для нашої задачі 1D, 2А, 3Б, 4В.